Зараз покажемо цікавий блок-модуль. Це модульна будівля, в якій буде розташована кухня. Вона вже повністю виготовлена і скомплектована до відвантаження. Розміри модулю цього 7 на 2,5 метри. Повністю вже розведено електрокабель, змонтовано всі автомати, які необхідні. Зараз хлопці її комплектують до відправлення. Так вона виглядає зсередини. Стіни в будівлі виконані з сендвіч-панелей. На підлогу вже змонтовано гомогенний лінолеум, він дуже стійкий до стирання. І також вже змонтовано деяке обладнання, раковина, столи змонтовані. Тут передбачено проектом ще духовку, витяжку. Ось така індукційна, наче, можу помилятися, плита. Вона буде встановлюватися вже після того, як модуль буде доставлено на ділянку до замовника. Тож, якщо вам необхідні модульні будівлі для облаштування кухні або їдальні, пишіть в особисті повідомлення та залишайте запит.